О, і в цьому році мені насипали листя, я щаслива. Хтось його викидає, я щаслива, коли мені приносять. Буде чим замульчувати гарно малину. Свою малину я геть не поливаю, я її обрізаю, мульчую. У мене вже є відео на каналі. Це список відтворення малина полуниця там у мене. От, зараз я вам її покажу, яка вона до сих пір, ця малинка. Вже й ми її не їмо наразі. Ось дивіться, яка ще малина, і ще скільки її багато. Дивіться. Ну, мороз я її обрізаю, ще на ній малина. Ось. А коли я, вибачаюся, з'їла пару малинок, обрізаю десь на сантиметрів тридцять, я лишаю, щоб мені було видно потім. І закидаю оцю всю малину повністю листям, великим шаром. Тому вона у мене завжди, я її ніколи не поливаю. І тут був сама, сама глина, а тепер тут вже така гарна земля. От. Бачите, листя взагалі немає. Його вже давно немає. Воно швидко перероблює черв'ячки, різні там жучки. От, і роблять нам гарну землю. Дивіться, яка малина. Просто суперова. Гілки гнуться. Дивіться. От. Тому я дякую своїм сусідам, які мені кидають листя. Малина це просто обожнює. І коли мені говорять, що в них малина пропала, я завжди питаю: ви посадили в затишному місці, на півтіні гарно замульчували? Ні. Але ж я вам це все казала. Ну, листя, листя з горіха, це ж врі... це ж... Боже, хто сказав, що листя з горіха, ось вам доказ. Завжди мульчую листям горіха вже скільки, не знаю, років десять. М-м, скільки я її продаю, цієї малини. Я її не нормую, тому що я, ну, норміровка в мене виходить тим, що я продаю лишні кущі. І отак вона в мене оновляється, ця малинка. Можливо, комусь буде м, корисно. Ось.